Для этого бери. Бери. Пішли, да.
Ходят, трусятся, в обморок падают, а вы уже тут. Значит, слава вам, не побоялись.
Я перепрошую, хлопці, а от скажіть, ну ви ще не обжились, може ви підскажете. Ну, що б хотілося, в тому, що там, чи предмети гігієни, чи якісь продукти.
И
На сорок пять суток то я без проблем. А то нам то десять, то сорок пять, то полтора года.
Ну, скорее всего, вот так и будет.
Как вы определились?
Ідіть, матері, дівчата. Нам би хотілося старшому поколінню, офіцерам запасу в тому числі, може особистим прикладом залучити громадськість. Ну, може, це буде якийсь, я не знаю, там, чи, чи смотр, чи вишкіл, чи, чи змагання, чи надання допомоги. Але щоб і ви відчули, і інші, і щоб був дух, ну, сюди, може, приток добровольців. Поспілкувалися з молодими хлопцями, призовниками, поспілкувалися з керівниками військової частини. Привезли, як кажуть, не з пустими руками, а з гостинцями. Ми б хотіли б започаткувати цю традицію, цей рух, щоб Дніпропетровщина побачила, ми особистим прикладом це. І ми зараз говорили із керівництвом, що може і резервісти, в тому і ваш покірний слуга, майор медичної служби запасу, який тут, до речі, приймав присягу на цьому плацу, щоб ми провели спільний вишкіл.
Держитесь, мы с вами, помните, мы с вами всегда.
Пока не будет указа президента про демобилизацию.
От так от.
Тобто це будуть навчання, чи що це буде?
А когда <clears throat> ну, это, это же не навчання, це вже реальна бойова підготовка для виконання реальних бойових завдань.
Відомо? А це всі хлопці добровольці чи ні? Чи це хтось з
Я з ці- з цими хлопцями я ще не спілкувався, але вважаю, що добровольці.
А тих хлопців, яких на десять днів е, п- сюди призвали, їх відпустили по домівках чи затримують? Бо була така інформація, що затримують ще.
Так, їх з- м, мали затримати, бо з- під- в ході їх проведення е, зборів вийшов, вийшла постанова про часткову мобілізацію. І згідно цього закону вони мали стати у штат своїх підрозділів.
Слава Україні!